Обзор комбайна, зернозбирального комбайна Dominator 108. От зазвичай обзор починають з того, точніше, обзор починають, коли ви купляєте техніку і ви показуєте, власне, що ви купили, що це за модель. А у нас навпаки, ми вже його зробили, рік на ньому пропрацювали. І тільки сьогодні ось вирішили зробити на нього обзор. Може, це і правильно, тому що коли ми його купили, ми не знали, як ми його зробимо, а це вже повна реставрація відбулася. Тому є що розказати, є що показати. От. Причому реставрація, що, ви побачите там далі, десь у мене були вже відео, фарбували повністю його. Тобто терли, все це робили, і ґрунтом працювали, особливо зад комбайна, і мастікою працювали, це все ви побачите. Тобто дійсно реставрація — це для себе комбайн. От. Чому саме домінатор? Ну, шукали ми комбайни, дивилися Massey Ferguson 38, якщо не помиляюсь. От, дивилися Дон просто, це жахіття порівняно з цим комбайном. Ну, вибачте, хлопці, хто там працює на Донах. Але ні, Дон не захотіли ми. От. Дивилися Massey Ferguson. Чому не Massey Ferguson? Він складний в електроніці. Там потрібно, наскільки ми зрозуміли, може ми не праві, кожен рік викликати електрика, щоб він якісь настройки робив. Ну, там дуже багато нюансів в ньому, тому не схотіли ми брати такий. І зупинилися на цей, мабуть, найпопулярніший комбайн в Західній Європі. Ну, в Німеччині це точно, а німці знають, що таке комбайни. От. У них, в принципі, в кожному дворі цей комбайн стоїть. Так. О, цей комбайн шестиклавішний, бо є домінатори 98-й, це п'ятиклавішний. Є, по-моєму, старі домінатори, ті йдуть на 4 клавіші, якщо не помиляюсь. Там дуже багато моделей, але це класичний представник шестиклавішних комбайнів.
Що у нього по... Ну, давайте повідкриваємо. Звісно, тут вже є гідроход. Хотілося з гідроходом брати, причому не такий, ну, в кабіну, коли заліземо, ви побачите. От. Двигун стоїть Mercedes 400 OM 421. Скільки кінських сил, я правда не пам'ятаю, але ну, ви побачите, його дійсно вражає двигун. Запчастини. Ну, по-перше, знов таки, домінатор, чим він вражає, дуже багато розборок, дуже багато запчастин. Наприклад, на ті ж Масі Фергюсони от не знайдеш по кабіні на дверцята. Ми один знайшли в Лубнах Масі Фергюсон, у нього не було дверцят в кабіні. Ну, начебто то нічого, але коли почали шукати, то на розборках взагалі їх нема, таких запчастин. Тут у нього бардачок, до речі. Продумано так нормально. От. Тому одна з основних причин, чому саме цей комбайн, а не інший, дуже багато запчастин. Решетний стан. Решетний стан, тут одне решето Original, оце, по-моєму, Original. Ну, це, як кажуть, заміна, замінник. От. Тут, коли ми його взяли, у нас такі втрати зерна були, ну, серйозні. Отут ми взагалі не розуміли, що відбувається. Оці, ну, волнорези їх називають у нас. Тобто вилітало просто-напросто, да? Оця бовталась, оці всі штуки регулювати решета. І знов таки, навіть сьогодні у нас немає цих волнорезів і ще ставляться ось один на праву сторону і на ліву сторону. Тобто це все буде вилітати у нас. Ми цього, ну, не знали. І оці були у старих господарів просто отак от, ну, зрозуміло, туди підігнані, просто вигнули їх і все. Вони були в жахливому стані, ось ми все це робили тут. Зварювальні роботи, рихтовочні Оце все прийшлося ось робити самим, оце все виймати. Ну і зараз замовили одну цей волнорез, ну, щиток. І по ньому вже зробимо, ну, заміну самі зробимо, та й все, бо трошки вони дороговато, ну, нічого. Тут в нього дерев'яні підшипники. От ми рік вже на них пропрацювали, і старі господарі давненько на них робили. Ну і по цьому року ми ще їх міняти не будемо. Хоча вже, ну, ще рік ще можна, да, походити. От. Тут поставили, тут повинен бути стояти фонар, ми поставили, ось новий купили. Такий квадратний він, теж нормальний. Тобто це все заводське, але прийшлося знов таки реставрацію робити, повністю проводку переробляти, ну, фактично з нуля. Був тільки щиток, оцей був, тумблер, фонаря не було, датчик один, другий втрат вони були. Ну, тут оці всі сегменти, тобто, ну, противорежащі оці ми стільки раз, два, три, чотири поміняли. Поки що теж походить. Фарбували повністю усюди. Плюс, я вже казав, ми працювали і мастікою, такі інтимні зони повністю мастікою заливали, кістю, все то робили, тому що, як виявилося, без мастіки тут робити нічого, бо це така штука, що... І ви знаєте, правда, допомагає мастіка, от хто може буде здивований, кого є комбайн, от інтимні зони, я потім розкажу, покажу, що ми робили. Ось у нього відкидаються задні фонарі. Подрібнювач. Подрібнювач вже пофарбували, це сучасний колір класу. Він був зелений, ми вже його такий сучасний класовський колір. Цю дошку ми теж рихтували. Міняли, звісно, ці всі пазики ми міняли усюди, там і на решетному стані, тобто міняли повністю. Дуже така дрібничка, тут закльопками, все це, ну, я думаю, там в кожному комбайні, в принципі, така сама система. От.
Ну, навіть залишили оригінальний цей напис Made in Germany, прийшлося заліпляти, ну, хотілося залишити. І ще з дрібниць, ну, такі навіть речі купляли. Ось на шнек. Тут зробили такий пазик, бо, знов таки, коли ми його взяли, тут ганчір'я висіло. Ну, не знаю, ми так не можемо працювати, чесно скажу. Привід соломотряса, ага, не покажу, тут вже закрили ми ось. Привод соломотряса, тут у нього. Далі. Це ось, поняли, відкидати цю дошку. Тут послабляємо і працюємо туди-сюди. Це йде на подрібнювач, іде ремінь. В перший рік ми його зразу купили, бо ремені фактично всі купляли в перший рік. Бо, да, міняли практично всі ремені, підшипників дуже багато купили. Це все за перший рік. Але і коштував цей комбайн, ну, дешево, порівняно, ну, в два рази дешевше, ніж у всіх. Це агрофірма продавала в Тернопільській області. От. Такий занедбаний, да, там нічого нікому не потрібно було, трактористам, комбайнерам, ну, але й ціна, ми більше не тягнули, купили такий. Давайте зразу наверх заліземо. Тут у нього заливається в бак горловина. Тут теж повністю фарбували. Фільтра. Ну, люк. Спробуємо, ну, буде щось показувати. Замовляли оці сідлові елементи. Замовляли не оригінальні. Зробили тут майстри. Трошки гірше, але зате дешево. От такі речі, до речі, дорого стоять. От возять їх дуже дорого. Це грабліна. Я не знаю, видно тут, бо тут темно. Клавіші в хорошому стані. Ви знаєте, що в основному тут ставлять звичайну сітку. Тут добре чи погано я не знаю, але сам факт, що тут нема сітки, тобто клавіші в класному стані. Ось, до речі, бачите, мастика витримала рік роботи. Тут її не стирить.
Йдемо далі. Тут у нього бак. До речі, не сказав про решета. Решета 3D. 3D-система це, да, ви знаєте, три положення вони працюють. Але отут цікавий факт, що оце, по-моєму, тут привід іде на 3D. Один з привідів, але тут нема циліндру, наскільки ми зрозуміли. Тобто тут ще ми не вивчили оцю систему, цей агрегат. Це бак. Бак ви також побачите, латали, варили, тобто багато всього йому робили, звісно, фарбували, як новий. Куди не залізли, не залазили в ці всі елеватори, ми взагалі не залазили. Тобто, ну, повірили на слово, що ніби все працює тут. Оці пазики, старий господар, ну не господар, той комбайнер він міняв, начебто. Ну, ось вони рік у нас попрацювали. От. Ну, так він чистенький, це я нічого його не мив, нічого абсолютно, це продули та й все. Тобто продуваємо регулярно його, стараємося слідкувати. В роботі він показав себе дуже добре. Косив він і зернові, ячмінь, пшеницю. Ми косили кукурудзу, косили, сонях косили. В цьому році хай горох косе. До речі, лючки відкриті. Тут я не знаю, що можна побачити. Я спробую, куди дістане мій фонарик, ні, не дістав. Да. Ремені міняли на приводах. Цей поміняв. Тобто, я ж кажу, все міняли. Чим він ще добре? От розумієте, чому не Дон? Ти купляєш запчастину, і воно підходить, і воно робить. Не треба нічого переробляти, щось самому точити. Тобто все підійшло і все робить. Оце дуже великий плюс такої техніки. Я не знаю, John Deere, мабуть, такий же комбайн хороший. Вентилятор. Ну, плюс у нас ще комбайнер вчився довгенько. Він все життя працював трактористом, але ніколи на комбайні не працював. Один рік помічником на Ниві був, і все. І на цьому кар'єра комбайнера закінчилась.
Тут, до речі, навіть підсвітка є, бачите, фонарик. Коли відкриваєш лючок, там загорається фонарик. Сітка радіатора, я не пам'ятаю, як вона точно там називається. Міняли цей ремінь. До речі, цікавий факт. Цей ремінь купляли російський, він працює десь 5 годин. Український теж десь 5 годин, китайський довго працював. А, власне, це є китайський, тут ремінь китайський. Ось вам різниця між Росією, СССР оцим і навіть Китаєм. Запчастини на нього є як оригінал, суто німецький, так і Італія в основному робить заміну. Заміна непогана, вона не гірше, тобто це італійці роблять нормально. Ось лючок. І тут загорається лампочка його. І тут, власне, видно все. Акумулятор 195, 1300 ампер, Made in Запоріжжя. Тут на нього кожух його. До речі, от на Масі Фергюсоні ми не змогли знайти дверку, а на цей тут була пластикова, ну, розбита. Ми купили оригінальну на розборці, взагалі без проблем. З Чугуєва вислали, все, підійшло. Тобто з Фергюсоном то було проблеми невеличкі. Наклонна камера. Повністю її перебрали на 100%. Абсолютно. Ви теж побачите обзор на камеру, я там робив, потім виложу все. От, у нього моторчик і назад круте. Тобто, якщо він задихається, він назад його випльовує. Оптику міняли. Не хотіли ми ставити совєтську, я виписав оригінальні. Це його класовське. Тут камнеуловитель, люк. Тоже міняли, і болти міняли, і фарбували тут. Ну, тут не так старалися, але теж ви все побачите там на інших відео, як ми що робили.
Ну, тут був жах, тут просто оце все було не відкрите. Я не знаю, як так можна було, але це реально це все не відкривалося. Зараз нормально, чистенько тут. О. Три циліндра у нього. Тут оця планка, якщо її опустити, ну, понятно, наклонка тоді не буде опускатися. Другий, третій. Диски міняли, це теж класовські. Чого диски міняли? Тут повинна бути резина на 30, а в Україні зараз є або на 32, або на, ну, тобто 30-ки нема взагалі. Раніше Дніпрошина випускали, а зараз Дніпрошини нема. І нема на 30, тільки Туреччина, вона дорога. Хоча вже, якщо зрівнювати, скільки Росава стоїть, 22 тисячі в цьому році віддали за Росаву, то турецька стоїть 30. Ну, тобто, але два диска залишилось, вони не такі широкі. Дуже їх, ну і якість резини, ви самі розумієте. Одягати оце ось ми, ну, ви знаєте, що таке на кіровця одягати. Це кіровська резина. Ну і одягати німецьку, ну це небо і земля. Це я вам точно вже кажу. Задні теж, мабуть, треба поміняти. Задню балку ми теж пофарбували в його сучасний колір, як на лексіонах. Дніще обробили мастіку, як бачите, тримається все. Непогано все. Ну, якщо ви не проти, я вже залізу в кабіну, зроблю інше відео.